І це все залью великими відосами. І, типу, це, по-перше, має вистрелити жорстко, тому що будуть такі хай, хай, хайпові заголовки по типу, знаєте, а, аналог до заголовку «Один день із е, життя далекобійника», але це буде один рік із життя далекобійника, де от я просто візьму о, всі відоси за рік, закину в один, і це як великий фільм. Там буде фільм, я не знаю, години на чотири, на п'ять, може навіть більше по кожному. І залью сьогодні один, і, можливо, завтра другий. І на них пущу херову тучу шортсів. Це має прямо жорстко бустанути канал по годинам перегляду для монетизації. Тому що для монетизації треба чотири тисячі годин перегляду, і це дуже і дуже важко набивати. Насправді це важче набити, ніж підписники. Підписники з шортсів летять дуже швидко. А от години, години важко. Тому от зроблю такий фінт, так би мовити, і захерячу такі е, відосики. Буде в мене два відоси, два контента. І хочу те ж саме зробити по е, The Merge Studio Production. Там також аналогічно зроблю. Я візьму е, пули історій. У мене є там е, історія про Синевір, яка складається з п'яти частин. Я її зроблю в одну. Тим паче, що глядачі просили це зробити, щоб не потрібно було шукати другу, третю частину а, і так далі. А просто взяти і одним а, кіном це все подивитися. Тож я візьму це все одним кіном і зроблю. І там в мене таких а, проєктів серійних є декілька. І от я їх також зроблю в такому форматі і залью на канал. Тобто от з цим попроще, з таким, з, з такими нішевими каналами, з, з ними простіше, там привітань не потрібно, а на все інше, да, на все інше зніму. Ну, можливо, там ще якісь в мене є канали, а, на які можна буде зняти щось а, подібне, але їх небагато в будь-якому випадку. І десь, я думаю, мінімум, мінімум п'ятнадцять привітань мені доведеться записати. На дуже малі канали, можливо, не буду писати. А можливо і буду, щоб, типу, знаєте, як кожен рік потім фіксувати успіхи, досягнення так далі і тому подібне і виставляти плани. Це прикольно, це прикольно. Мені подобається от Куплінов, летсплейчик.